У пам'ять про художника Ярослава Соколана друга персональна виставка його робіт. Перша і єдина за життя автора, присвячена півстолітньому ювілею, відбулася ще в 2002-му. Минув уже рік, відколи його не стало. Тоді у родини й виникла ідея експозиції, про яку мріяв митець. До неї долучилися чимало друзів, котрим він дарував свої роботи в різні часи. Таких полотен тут близько 10%. Решта 90% із сімейного архіву. Досі їх зберігали вдома та у творчій майстерні автора.
Мені подобалося туди приходити, подобалося спостерігати, як батько малює, розпитувати його, що він робить. Батько дуже довго і наполегливо працював над своїми роботами. Було навіть таке, що я спостерігав, що він роботи, які намальовані були в ранішому віці, він їх міг через кілька років відновлювати, поправляти там і так далі. Можливо, із цієї причини він багато робіт не то що приховував, а тримав якби в роботі.
Створенням цієї експозиції займалася дружина художника, портретів якої тут чимало. Загалом виставка вмістила понад 120 робіт. Це відображення миті усього життя Ярослава Соколана. Окремі з них епізодично з'являлися на колективних виставках. Афіша ж цієї вмістила автопортрет і роботу на козацьку тематику, яка була вельми вагомою у творчості митця. Назва полотна «Побратими». Вона серед улюблених у обидвох синів художника. Вони не пішли батьковим шляхом, однак справу митця продовжують його учні. Серед них і Любомир Худяк, який у переддень експозиції дописав портрет учителя.
Є дуже світлі, є дуже гарні речі, а деякі речі вони викликають таке, це в мене моє власне бачення. Мені здається, що зараз і так страждання, коли я бачу ці картини, це повертається все до того, що я переживаю зараз. І воно трохи придавлює. А взагалі виставка мені сподобалась і є речі дуже цікаві.
Малярство представлене на виставці найширше, та автор працював у різних техніках і жанрах. Особливо вражають глядачів його акварелі. У творчій біографії Ярослава Соколана є й вагома монументальна складова. Його розписи стали окрасою куполу обласної дитячої бібліотеки, стоматполіклініки, музею пожежної безпеки та численних шкіл. Останні роки творчості митця пов'язані із сакральною тематикою та, зокрема, реставрацією і розписом церков.